Привіт, дітки! А ви помітили, яка сьогодні погода? А на вулиці, бачите, похмура, е, хмарна погода, ще й падає дощик. А восени часто буває такою погода. Дощовою, прохолодною, вітряною. А ви помітили, дітки, що і сьогодні йде дощик? А який дощик буває восени? А він буває холодним. Дощик, дощик, кап-кап-кап, пада на доріжки. Ми не підемо гулять, бо промочимо ніжки. Діти, але якщо ми йдемо гуляти, нам потрібно тепло одягнутися. Тоді нам, нам не страшний буде дощик. Потрібно одягнути штанішки, кросівки, чобітки, курточку, взяти парасольку і піти прогулятися по вулиці. Коли ми йдемо по вулиці, що ми бачимо навкруги? Ми бачимо мокрі доріжки, калюжі, мокрі листочки. Зустрічаються нам багато калюж, великих, маленьких. Ось дивіться, я теж побачила велику калюжу. Але якщо ви взуті у гумові чобітки, можете навіть і пройтися по цій калюжі. Що тут восени ми можемо побачити? Дивіться, скільки листочків е, у калюжі лежать. Вони ніби маленькі човники плавають у морі. Діти, у дощову, похмуру осінню погоду не потрібно сумувати. Якщо йде дощик, ми можемо теж веселитися. Ось я вам пропоную веселу гру «Сонечко та дощик». Ви можете бігати, гуляти, а хтось е, із ваших друзів може е, бути ведучим і сказати: дощик іде, і ви всі біжите під парасольку і ховаєтесь. І так можна погратись і повеселитись. Не сумуйте, коли погода дощова, похмура, прохолодна. Знаходьте у всьому радісне, цікаве і веселе. До побачення!